Ми, українці, вкотре довели: наш дух міцний нічого вже не зломить. Сьогодні знають навіть школярі: ніколи зло проти добра не встоїть. Ми, українці, нація сміливців та героїв. Ми працьовиті й всьому знаємо ціну. Ми встояти змогли від нищівних побоїв та переможемо, хоч почали не ми страшну війну. І хоч в душі болить за вбитого солдата, що не повернеться ніколи вже в свій дім, ми віримо, що близько переможна дата, котра покладе край цій болі нищівній. Непереможний ми народ, вже слід запам'ятати, і хто зі зброєю прийшов, той згине сам. Наш дух міцний, тому нас не здолати. Хай врешті мирне небо огорне наш край.